Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, сестри і брати! Сьогодні неділя, на живому телебаченні традиційно Ісусова молитва. Перед тим, як будемо молитися, роздумуємо собі про досконалість християнської молитви. Чи завжди ми наповно викладаємося в своїй молитві? Чи завжди ми, коли не відчуваємо особливо якогось задоволення від молитви, чи тоді така молитва є вислуханою? Що маємо робити для того, щоб наша молитва ставала досконалішою? Дуже часто нас мучать певні сумніви, що, можливо, я не молюся повністю добре так, як би цього мало від мене очікував Господь, як би мало бути. А як має бути? Насправді Бог дуже цікаво встановив нас. Коли ми хочемо пити, ми відчуваємо спрагу. Коли ми є голодні, ми чуємо певні сигнали нашого шлунку. Коли ми десь вдарилися чи щось іншого, нас болить, маємо біль. І це є симптоми, які нам дозволяють реагувати. Душа не дає симптомів. Душа мовчить. Бог дав нам розум, щоб ми цим розумом обирали, коли маємо молитися, як, скільки, щоб ми дійсно перед Богом були постійними. Оце дуже важливо. Постійність наша перед Богом. Кожного ранку, коли встали, маємо подякувати Богові за ніч і попросити благословення на день. Ввечері лягаючи, маємо подякувати за день і попросити благословення на ніч. Саме тут ми показуємо Богові свою постійність. Досконалість нашої молитви ми дуже часто згідні бачити у емоційному фоні. Коли нам сподобалася наша молитва, нам здається, що тоді наша молитва є вислуханою, що молитва є Богові та, яка подобається. Насправді не можемо прив'язувати свою молитву до нашого емоційного фону. Не нашими емоціями творимо молитву, але саме розумом. Цебто навіть коли в нас є біль на серці, коли нам є тяжко, коли ми не можемо з чимось справитися, саме тоді маємо найперше віддатися Богові в молитві. Правдою є те, коли ми, наприклад, їдемо на якусь прощу, маємо якусь духовну віднову, і ми тоді себе дуже почуваємо добре, маємо таку ласку від Бога. Дякуємо Богові за це. Бог також може використовувати наші емоції і давати нам задоволення від молитви. Але ніколи не думаємо, що коли молитва є складною, витривалою, коли в молитві ми мусимо себе повністю показати Богові, а часами навіть оголити перед Богом. Не думаємо, що тоді ми, що ця молитва є Богові немилою. Ні. Якраз тоді Бог найближче є поруч нас, коли ми молитву творимо.
Творити молитву – це є нашим завданням. І маємо це розуміти своїм розумом, привчати себе, бути постійними в молитві. Сьогодні, молячись Ісусову молитву, стараємося саме в частоті цих повторювань Ісуса. Слово Ісус, віддати себе дійсно Ісусові, віддати своє життя, дозволити Йому стати Господарем нашого життя.